Всім привіт! Радий вітати всіх на своєму каналі. Сьогодні проведу вам невеличку екскурсію, розкажу, покажу, що ми робимо, чим ми займаємось. Потихеньку наводимо порядки в нашому садочку, косимо траву, обрізаємо дерева, обрізаємо лишні гілочки, щоб не так було зарощі дерева. Скидаємо їх на кучу, будемо обрізати. Покосили наш газончик, привели його в порядок. Також висадили полуницю в наші грядки, висадили два сорти Азія і Альба. Міжряддя закидаю відходами сіна від кролів. Крапельну стрічку закинув під геотекстиль. Використовую крапельну стрічку з кроком десять емітерну. Також на наших грядках вже з'явився шкідничок. Зараз я вам його покажу. А ось і наш шкідник. Звати його Живчик. Він нам зробив дірок у крапельній стрічці. Тому прийшлося розрізати крапельну стрічку і вставити з'єднувач. Що в нас по кролям? По кролям йдемо, зараз покажу. Що в нас по кролям? По кролям, по кролям потихеньку вибиваємо. Тут у нас пусто, тут у нас пусто, пусто, пусто. Це у нас кроличка навела кроленят. Ось вони. Це у нас теж клієнти на забій усі. А ця кроличка нас підвела. В неї був срок уже наводити кроленят, але вона прохолостила. Тому будемо заново її кидати до кролям. Ну і наша молодь потроху підростає. Їдять, п'ють, гуляють.
Що ще? Значить, були у нас недавно газовики, перенесли газову трубу подалі від е, стіни. Потроху будемо починати робити утеплення будинку. Поставили ліса і будемо починати роботу. Ну а на цьому все. Таке коротеньке відео про те, чим ми займаємось. В наступній серії, думаю, буде відео вже про утеплення будинку. Тому, кому цікаво, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо. Всім пока!